Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 24 лютого 2024 року. Настав цей день дзеркальної дати, та ще й сьогодні повня, яка відбудеться о 14:30. Пам'ятайте, що повня – це період максимальної нестабільності емоційної. Тому будьте обережні, не піддавайтеся на провокації. Сьогодні з людей лється все, чим вони наповнені. Отож, карта дня для нас. Шістка пентаклів, ну не так погано. Карта землі. Ну, на дні колоди королева мечів. Ух, така королева, яка хоче все сказати одразу. Шістка пентаклів – це фінансова карта. Карта, коли хтось комусь, хтось дає, хтось отримує. Карта щедрості, благодійності, спонсорства, матеріальної допомоги, підтримки, обміну фінансами, дарування, отримання. Ну, тобто хтось дарує, хтось отримує, подяки. Тобто це можуть бути хтось бере кредит, хтось бере, комусь дають допомогу, хтось просить. Ну, важливо, якщо ви потребуєте, говорити про це, і вам дадуть. І карта землі мені подобається, особливо в такий емоційно нестабільний період. День наповню, земля приземлює, земля надає рівноваги, земля надає спокою. Тому що на дні колоди тут вже, дивіться, які різні енергетики, вимоги. Це отака різкість може бути, критика, вимоги, тому що тут в руках меч, а меч – це ясність, або інформація, або мої думки, які я от собі щось подумала і йду з тими думками до когось щось виясняти. Мечем можна колоти, мечем можна відрубувати, ображати, проясняти. Ну, тобто занадто сильно не вимагайте, не просіть. А навпаки, використайте меч як чесність, як справедливість, як проникливість чи об'єктивність.
Коли ви будете просити, чи навпаки, коли вас будуть просити, не використовуйте занадто різко його, не відрубуйте цим мечем. Якось намагайтеся згладити плавніше і м'якше його використовувати, тому що тут дуже так різко і завзято. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам сьогодні допоможе? Ой, четвірка кубків, дивіться, оце супер. Емоції під контролем. Споглядання. Ну, тут навіть такі не то, що під контролем, тут вже така апатія, нудьга, байдужість і незадоволення. Взагалі в класиці четвірка кубків, коли я не приймаю нічого, ні допомоги, ні порад. А тут ні. Тут просто така медитація. Людина заглибилася в своє, в астралі і все. І не хочу чути, не приймаю, я відсторонююсь від навколишнього світу. Ну, можливо, от супер, що сьогодні такий стан допоможе. Тому що тільки так можна не піддаватися на... У нас на дні колоди був меч, так, на колючий чийсь язик, на отаке штрикання мечем, коли від тебе щось хочуть, вимагають. Ось отакий стан сьогодні релаксу, відірваності, байдужості навіть, нудьги, а найважливіше споглядання. Таке собі споглядання збоку на ситуацію вам допоможе. А що буде заважати? Що нам буде заважати? Знову фінансова карта, сімка пентаклів. Врожай, який ми підливаємо, так, можливо, тому що врожай ще росте, ми його підливаємо тільки 70%, а можливо, вам потрібно вже. От тому і в когось буде нестача коштів, треба просити десь їх брати. А вам потрібні гроші вже, і тому, можливо, заважає, що результат ще немає результату ваших зусиль. Терпіння, наполегливість, планування і зростання ваших, от, коли в процесі ще тільки, а вам потрібно вже. Ну добре, давайте заховаємо під шістку пентаклів, щоб дуже не заважало.
І я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, хоча на дні колоди є меч, є зброя. Сподіваємося, що вона не програється. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня. Пам'ятайте, максимально емоційний день, люди максимально такі накручені, тільки чекають, щоб їх <laughs> зачепили і чекають вилити на вас свої емоції. Тому споглядайте на них, але не чіпайте, не торкайтеся. Я бажаю вам спокою сьогодні, рівноваги, врівноваженості, тому що все ж таки в нас земля. Будьте таким сьогодні адекватним, приземленим, спокійною енергетикою. Я бажаю вам вдалого дня, щоб хто шукає, той щоб знайшов, хто потребує, щоб отримав, тому що ось саме така енергетика. Кого будуть просити, щоб ви також вирішили для себе комфортно ту просьбу. Я бажаю вам вдалого дня. Проживіть його легко, впевнено, з любов'ю і радісно. Дякую, що ви в мене є. Дякую за зворотній зв'язок. Як завжди, з нетерпінням чекаю. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, підписуйтесь. І почуємось, па-па!